Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни грамоти. Дітки, послухайте уважно. Дітки, що ви тільки що чули? Правильно, звуки. Все, що ми чуємо, це звуки. І вони всі різні. Дітки, а які звуки вас оточують вдома, у вашій квартирі? Так, це звуки чайника, звук фену. Так, звуки годинника. А які звуки ми можемо почути на вулиці? Так, це звуки транспорта, звуки птахів, шум моря. Всі ці звуки називаються немовленнєві звуки, тобто ми їх не вимовляємо. Та серед цих звуків ми легко з вами відрізняємо звуки людського мовлення. А чим же вони відрізняються від немовленевих звуків? Звуки людського мовлення несуть нам своєрідну інформацію, повідомляють нам про щось. Звуки людського мовлення називаються мовленнєві. А за допомогою чого людина розмовляє? Давайте розглянемо. За допомогою язика, губів верхньої та нижньої, зубів. Ці органи називаються органами мовленнєвого творення. Давайте разом з вами вимовимо звуки А, С, О, Про що ми з вами розповіли? Вірно, нічого не розповіли. Але якщо звуки розташувати у певному порядку, то ми одразу зрозуміємо, про що йдеться мова. Якщо ми скажемо О, С, А та разом оса. Що вийшло? Ми вимовили слово оса. Отже, дітки, у словах кожен звук займає своє місце. Якщо звук змінити, то слово або зміниться, або перетвориться на інше. Наприклад, ми вимовимо звук Д, И, М, а разом дим. А якщо ми вимовимо звуки Д, І, М, то разом дім. Дітки, мовленнєві звуки поділяються на голосні і приголосні звуки. Голосні звуки позначаються кружечком, а приголосні рисочкою. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Їх ми можемо проспівати. Голосних звуків лише 6. Давайте проспіваємо їх разом. А, О, У, Е, И, І. Дітки, чи була якась перешкода, коли ми співали ці звуки? Ні, не було. Нам нічого не заважало. Повітря проходило вільно. А тепер повторюємо разом інші звуки. К, П, Р, Т, В, З, М, Л. Дітки, повітря проходить вільно чи має перешкоду? Так, має перешкоди. Нам заважають губки та зуби.
Дітки, ці звуки приголосні. Приголосних звуків багато. Вони утворюються за допомогою голосу, шуму або тільки шуму. Шум створюють наші губи, зуби і язик. Їх не можна проспівати. Приголосні звуки шелестять, скриплять, пихтять, шиплять, бурчать. Дітки, а зараз давайте пограємо у гру «Визнач перший звук у слові». Ми будемо уважно слухати і визначати, який перший звук ми чуємо. Голосний чи приголосний? Починаймо. Що ми бачимо на картинці? Апельсин. Який чуємо перший звук? А. Це голосний чи приголосний звук? А. Голосний звук. Барабан. Ми чуємо Б. Це голосний звук чи приголосний? Вірно, приголосний. Заєць. Який ми чуємо перший звук? З. Це голосний чи приголосний? Так, приголосний звук З. Очі. Перший звук О. Приголосний чи голосний? Вірно, голосний звук. Ми його проспівали. О. Хом'як. Перший звук, який ми чуємо, Х. Це приголосний чи голосний? Правильно, приголосний звук Х. Корова. Перший звук К. Приголосний чи голосний? Так, це приголосний звук К. Автобус. Перший звук, який ми чуємо, А. Приголосний чи голосний? Так, вірно, це голосний звук.
Удав. Перший звук, який ми чуємо, У. Це голосний чи приголосний? Вірно, це голосний звук У. Молодці, дітки. Дітки, отже, сьогодні ми з вами говорили про звуки. Які ж органи нам з вами допомагають вимовляти звуки? Це язик, губи, зуби. Запам'ятайте, звуки, які ми можемо співати, називаються голосні звуки. А звуки, які ми не можемо співати, називаються приголосні. Дякую за увагу. До побачення!